Затримання в тіні Балтики. Хто насправді стоїть за вибухом північного потоку? Польське радіо для України Ольга Трембач, вітання з Варшави. У вівторок, Франції, в одному з містечок під Варшавою, польська поліція затримала громадянина України Володимира Зе, якого німецькі правоохоронці підозрюють в участі у підриві газогонів Нордстрім. Затримання відбулося на підставі європейського ордера на арешт виданого Німеччиною. За версією німецької прокуратури, чоловік був частиною групи, яка у вересні 2022 року висадила три з чотирьох ниток газопроводів Нордстрім. Першого та другого ключової інфраструктури, що транспортувала російський газ до Європи, операція, як стверджують слідчі, здійснювалася з яхти орендованої в німецькому порту Росток за фальшивими документами. Дайвери нібито закріпили вибухівку на глибині 80 метрів, після чого повернулися через Польщу в Україну. Адвокат затриманого Тимотеуш Папроцький наголошує, що його клієнтові ще не висунуто офіційних обвинувачень і захист буде вести активну юридичну боротьбу. Він також зазначив, що у контексті війни в Україні та того факту, що власником трубопроводу є російська компанія, яка напряму фінансує агресію, важко вважати ці дії кримінальними. Це вже не перше затримання у цій справі у серпні. В Італії заарештували іншого Україну. Інця Сергія, Ка, якого підозрюють в організації всієї операції, сам він заявляє, що на момент вибухів перебував на території України. Вибух Нордстрім від початку викликав хвилю міжнародних спекуляцій та теорій змови. Росія звинувачувала США та Україну. Захід довгий час не вказував на винних, а докази залишалися фрагментарними. Затримання Володимира зе може стати переломним моментом. Або ж новим етапом політичної напруги. Бо якщо до атаки справді причетні українські громадяни, то залишається ключове питання. Вони діяли самостійно чи за підтримки сильніших гравців. Слідчі шукають не лише виконавців, але й мотиви. Бо Нордстрім ніколи не був просто газопроводом. Це був канал геополітичної напруги, який вибухнув разом із морським дном. Президент Польщі Кароль Навроцький щойно подав до сейму законопроєкт, який може радикально змінити правила надання громадянства в Польщі. Дотепер іноземець із дозволом на постійне проживання або статусом довготермінового резидента ЄС, міг подати заяву на громадянство після трьох років безперервного проживання в країні. Тепер проєкт передбачає, що цей строк буде продовжено до 10 років і рахуватиметься лише від моменту отримання постійного дозволу на. Проживання на практиці це означає, що вся процедура від приїзду через тимчасове перебування постійне резидента до громадянства може зайняти навіть до 15 років. У поясненні до законопроєкту зазначено, що трьох років недостатньо, аби іноземець повністю інтегрувався, вивчив мову, ознайомився зі звичаями, правовими нормами та зрозумів реалії функціонування суспільства. Автори стверджують, що глибший зв'язок із Державною спільнотою потребує часу. Вони також зазначають, що теперішня вимога в три роки є однією з найкоротших в ЄС для порівняння. Приводять Угорщину, яка вимагає вісім років, Австрію, Іспанію та Італію, де потрібно десять років. Однак, експерти б'ють на сполох. Адвокатка Анна Плебняк-Ліро з канцелярії Краковська адвокатів наголошує, що навіть зараз процес отримання громадянства триває роками. Зокрема, Через те, що статус постійного проживання не надається автоматично, а сам тимчасовий дозвіл часто оформлюється довго. Запровадження десятирічного терміну означатиме, що особи, які легально і стабільно живуть у Польщі багато років, раптом опиняться в ситуації, коли змушені чекати ще довше попри. Хорошу інтеграцію вона також звертає увагу на те, що в умовах демографічної кризи та старіння населення польща потребує людей, які хочуть тут залишитися, працювати і платити податки, а не нових бар'єрів. Ян Базилій клякла з центру соціально-економічного аналізу ставить провокаційне запитання: чи громадянство це нагорода за терпіння, чи природний результат тривалого життя в суспільстві? Він казує, що цей проєкт зачиняє двері для багатьох людей, які вже сьогодні фактично виконують усі умови, працюють, платять податки, володіють мовою. А тепер будуть змушені починати відлік спочатку. Якщо законопроєкт буде ухвалено, нові правила набудуть чинності через 30 днів після публікації. Це дуже короткий термін, що означає, навіть тих, хто вже близький до виконання нинішніх вимог, можуть зненацька застати зміни у підсумку. Тисячу людей, які розраховували отримати громадянство за кілька років, дізнаються, що чекати доведеться значно довше, і це не просто форма. Альність це зміна, яка може мати реальні наслідки: обмежений доступ до певних соціальних послуг, нижча стабільність сімейного життя, складнощі в установах, обмежені виборчі права в права, і в деяких випадках навіть соціальний статус. Польща стоїть перед вибором. Чи має громадянство бути доступним для тих, хто справді тут пустив коріння? Чи залишиться черговим бар'єром для тих, хто хоче стати повноцінним членом суспільства? Тепер саме парламент має вирішити, в який бік піде країна.